Вітаю в ефірі програма «Позиція». Зміни до бюджетного кодексу, які зараз активно обговорюються на всіх рівнях влади, можуть вплинути саме на життя та функціонування місцевих громад. Можливо, ситуація буде такою, як колись в часи до прийняття реформи з децентралізації, тобто місцеві бюджети можуть залишитися без значних надходжень. Що це? Крок відступлення назад, чи це, можливо, зміни, які потрібні наразі на час військових дій, ми сьогодні обговоримо саме з представником Асоціації міст України, зокрема з регіональним представником в Чернігівській області Миколою Силенком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і одразу питання пов'язане з тим, що які саме запропоновані зміни до бюджетного кодексу можуть суттєво вплинути на життя та діяльність громад, зокрема Чернігівської громади.
Ну, ключових змін дві. Перша, уряд ініціює позбавлення громад плюс 4% ПДФО, бо 2 роки тому додали громадам, замість 60 стало 64% відрахування до місцевих бюджетів, до бюджетів саме громад податку на доходи фізичних осіб. Це було пов'язано з підписанням меморандуму про стримування тарифів. Тобто, я так розумію, що тепер уже уряд не бачить потреби стримувати тарифи чи в якийсь інший спосіб, бо ці 4% забирають у громад. Ну і другий момент – це мова про так зване військове ПДФО, тобто податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, які зараховується до місцевих бюджетів. Є ідея, пропозиція і бажання урядовців забирати ці кошти на центральний рівень. Єдиний момент, про який тут чомусь представники центральної влади не говорять, про те, що в так званий військовий ПДФО, як його ми в побуті називаємо, входить податок на доходи фізичних осіб з поліції, з працівників ДСНС, співробітників центрів комплектування. Тобто так можна на ситуацію довести до абсурду, сказати, що працівники всіх держорганів, які отримують зарплату з держбюджету, хай перераховують ПДФО <laughs> все в центральний бюджет. Тобто десь якісь мають бути логічні моменти і якісь логічні позиції, бо якщо ці два ключових джерела заберуть, то для області це коштуватиме близько 4 мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про бюджет міста Чернігова, то він тільки через так зване військове ПДФО, якщо його заберуть, втратить десь 1,2 мільярда гривень. Це дуже великі гроші, це шалені, це фактично всі проекти, які стосуються Крім всі незахищені статті видатків доведеться просто згорнути, призупинити. Я не розумію, яким чином можна вижити при такому тотальному обрізанні бюджету.
Отже, якщо говорити про ПДФО з військових, або, як ви сказали, це вже не тільки військові, це і багато яких служб пов'язані також з ліквідацією надзвичайних ситуацій, поліція. Багато хто говорить, що, отже, якщо це пов'язано з військовими, то хай це йде цей податок на потреби армії, ну, тобто не бачить проблем в тому, що це піде до центрального бюджету. Але я знаю принаймні точно, що в Чернігові і в Чернігівській області багато скеровується саме на те, щоб ці надходження йшли на потреби військових. Багато в Чернігові було виділено і на їх на озброєння, на облаштування. Чи знаєте ви, які це суми йшли або відсоток від податку?
Ну, держава з самого початку, коли почались у нас моменти, і деякі громади отримали значні суми від ПДФО, усунулась від регулювання цієї історії. І замість, якщо держава не регулює, то починається якесь у нас самоврядування, а тут відбулося саморегулювання. І були усні домовленості, це вже знають всі, і про це можна говорити вже в ефірі, про те, що до 50% від того ПДФО з військових, яке заходило в громаду, поверталось або в вигляді трансферту в державний бюджет для конкретної військової частини, вони там самі закуповували, або військова частина давала список, і громади там закуповували або транспортні засоби, або там турнікети. Були випадки, коли закуповувались дрони, оці відомі Мавіки 3, яких називають там весільними дронами. Вони як розхідний матеріал, бо вони, на жаль, дуже часто збиваються, їх треба дуже багато. Закуповувались тепловізори, прилади оптичного бачення. Можна зайти на Прозоро і подивитися, що десятки, якщо не сотні тендерів місцевих громад, де вони це все закуповували. Так от, про те, що краще куди акумулювати. І оскільки регулювання якогось державного цієї історії не було, склалася практика, і ми знаємо статистику, ми збирали в Асоціації міст статистику в цілому по країні, 45% військового ПДФО було повернуто на військові цілі. Тобто показник досить...
Тобто цей аргумент, який наводять, він не є, скажімо, релевантним.
Да. Другий момент, я вже це неодноразово пояснював, що у нас є, ми воююча країна, у нас є потреби стратегічні, є потреби оперативні і тактичні. Всі стратегічні проблеми у нас закриває Міноборони, державний бюджет, нема питань. Оперативні проблеми, які можна вирішити трошки швидше для конкретної військової частини, це здійснювали місцеві ради. І тактичні, першочергові, дуже швидкі потреби, які, як кажуть, на вчора закривали волонтери.
Ну, їх швидше зробити дійсно на місцях.
Да. За найшвидші потреби закривали волонтери. І зараз у нас було такі три джерела фінансування. Зараз вибивається середній рівень, вибивається оперативний рівень забезпечення той, який робили місцеві ради. І саме сумне в цій історії, що все рівно ж і військові нам про це говорять, що ми все рівно будемо звертатись до місцевих рад, ми все рівно будемо просити вас по допомогу. От тільки питання, чим допомагати буде з 1 січня.
Зрозуміло. Ну, якщо говорити про другий податок, про який ви згадували, це саме ось ці 4% різниці, які з'явилися в 2021 році, як компенсація між тим реальним тарифом, який насправді існує, якщо брати витрати постачальників різноманітних послуг, і тим тарифом, за яким люди сплачують, оце ці 4% компенсувала держава. То тепер за рахунок чого Мінфін пропонує компенсувати це місцевим бюджетам, тому що він нікуди не дінеться, ця різниця. Вона навіть збільшиться, тому що збільшилися деякі тарифи.
Мінфін, на жаль, дуже часто веде себе, розумієте, як калькулятор. От у нас не вистачає, ми свою проблему закриваємо. Ми державний бюджет зводимо, показуємо по країні, що у нас він відносно виконується завдяки там платникам податків і міжнародній технічній допомоги. А що буде в громад? Ну, завтра скажуть, що це мери неефективно збирають податки, не забезпечують ділову активність в умовах війни, що вони погано адмініструють місцеві бюджети. У нас уже ж була практика, були приклади, коли десь щось у нас не виходить, це все погані місцеві ради, це все некеровані мери або там ще хтось, які не здатні щось забезпечити. Тому я думаю, що знову таки, на жаль, спробують знайти крайніх.
Просто знову таки підприємства-постачальники послуг будуть накопичувати борги, які будуть зависати і не будуть компенсуватися з боку знову таки місцевих бюджетів, як це робилося, і вже була достатньо хороша, нормальна така практика.
Звичайно.
Можливо, тоді якісь, як кажуть, видатки скоротили місцевим бюджетам, тому що якщо так скорочують доходну частину, можливо, якісь видатки візьме на себе держава. Нічого не планувала Мінфін з цього приводу в тій пропозиції, яку надходила?
Єдине, що може бути, це певні стабілізаційні там дотації, певне вирівнювання в ручному режимі для тих громад, у яких будуть суттєве просідання по бюджету. Але знову ж таки, це дуже небезпечна картина, особливо ті, хто працюють у сфері місцевого самоврядування, вони знають, що в нас була так звана дотація на передані повноваження в освіті і медицині, додаткова дотація, яка спочатку заходила в область, і обласне керівництво накачувало ним обласний бюджет там під потребу, і якісь там 20, 30 чи 15% окремо, точково окремим громадам по 5 копійок кидало. Ну, по-перше, це не має нічого спільного з тим, що ми називаємо бюджетною децентралізацією, тому що суть бюджетної децентралізації – це якраз прямі міжбюджетні відносини державного і всіх місцевих бюджетів. Там не повинно бути якихось ланцюжків, бо До цих ланцюжків, як правило, щось прилипає.
Ланцюжків оцих
І от дуже прикро, що якраз Чернігівська область може постраждати ще більше. Поясню чому, що у нас обласний бюджет, там тотальний дефіцит, він геть погано адмініструється, там неоптимізована мережа освітніх і соціальних закладів, це я окремо можу пояснювати дуже довго, тому що там є освітні інтернати, які давно можна було оптимізувати вже і є під це відповідні нормативні документи. Є питання по соціальним закладам в окремих населеннях. Це не оптимізується, там велика бюджетна діра в обласному бюджеті і дуже може бути, коли прийде сума коштів з державного бюджету для стабілізації і допомоги певним громадам, а вони з якихось причин, левова частина цього ресурсу піде в обласний бюджет. Це, на жаль, такі перспективи можуть нас чекати.
Зрозуміло. Ну, я не даремно сказала, що ця ситуація вся дуже сильно нагадує ту ситуацію, яка була у нас до початку реформи децентралізації. І це саме те, з чим боролися люди на Майданах, тому що я пам'ятаю, що саме після 2005 року почали говорити саме про необхідність адміністративної реформи і реформи децентралізації, зокрема. Про це йшла мова, починаючи з 2005-го, можливо, і раніше, але там тоді вже більш-менш конкретно. І чому ж тоді депутати, народні депутати, я маю на увазі, які саме відстоюють нібито інтерес народу, не бачать загрози саме іміджу країни в цьому, не бачать загрози саме тим реформам, які були прийняті? Щось народні депутати взагалі говорять про це?
Ну, зарано може говорити про позицію народних депутатів, бо це тільки схвалений урядом проект закону про бюджет на наступний рік і зміни до відповідних нормативних законодавчих документів, в тому числі і бюджетного кодексу. Тобто він внесений, номер його 10 тисяч зареєстрований. Значить, тепер буде розгляд в комітетах, буде перше читання, і потім між першим і другим читанням ще можливі консультації і правки. Тому справжню позицію народних депутатів ми побачимо, коли буде голосування за перше читання і коли буде прийматись там, можливо, в кінці жовтня чи в листопаді в цілому як закон і весь бюджетний пакет супутніх правок і пропозицій. Не хотілося б оцінювати роботу народних депутатів, бо вони є різні, кожен по-різному дивиться на ситуацію, але дуже прикро, от я подивився і події, які сталися там з, ну, я можу назвати це постановкою, те, що було під Київською, під Львівською міськими радами на вихідних, хто дозволив ці несанкціоновані мітинги проти місцевих рад під час повітряних тривог, і це все якось благословляється. Тобто дуже прикро, що центральна влада не бачить місцеве самоврядування як партнера для діалогу, коли можна сісти, проговорити, напрацювати спільний механізм виходу з цієї ситуації, вирішити, яку частину того дійсно ПДФО направить на стратегічне завдання, яку залишить громадам для оперативного забезпечення Збройних сил, А йдуть якісь спроби перетиснути або через інформаційне поле, або через ту ситуацію, яку маємо із судовою системою, із відстороненням міських голів і з тими неприємними моментами, які сьогодні має місцеве самоврядування.
Зразу виникає питання, чому? Чому саме зараз? На вашу думку, я розумію, що це ваша думка, але ви також експертна людина. Чому саме зараз виникла потреба саме запропонувати такі зміни? Тому що, ну, знаєте, це, скажімо, могло бути винесено на обговорення і в минулому році, але, як ми бачимо, все-таки в минулому році, коли саме потрібно було оборонятися, місцеві бюджети, місцеві самоврядування взяли на себе перший удар і достатньо вдало з ним впоралися, перший удар прийнявши на себе.
Дуже, знову таки, мені здається, і ця тенденція, вона простежується, що як тільки десь місцеве самоврядування успішно справляється з якимись викликами, як тільки міські голови, міські ради, громади діють ефективно, і в тому числі в співпраці з військовослужбовцями, ну ніхто ж не чув нарікань, що якась міська рада відмовила цій чи іншій військовій частині в допомозі. Ну не було таких системних фактів. Потреби військових на місцях задовольнялись пріоритетно і першочергово. То комусь хтось бачить у цьому, можливо, політичну конкуренцію, може хтось там десь уже до виборів готується і тому у проєкт державного бюджету закладає певні моменти по збільшенню соціальних виплат, які не зовсім узгоджуються з нашими бюджетними реаліями. Коли там спікери від центральної влади кажуть, що ми переходимо на воєнні рейки, так питання, а чому ми на них переходимо тільки з 1 січня 2024 року? Це перше питання. Друге питання. Якщо ми переходимо на воєнні рейки і в нас немає сьогодні, у нас економіка сьогодні війни, чому ми підвищуємо мінімалку з 1 січня до 700, а з 1 квітня до 8 тисяч? У нас що, економіка забезпечує це зростання? Чи це просто закінчиться тим, що...
За рахунок чого це буде?
Теж питання. Теж питання, за рахунок чого це буде, і якщо це не буде підкріплено реальною економікою, то завтра просто на оці 10 чи 12% поміняються ціни в маркетах, і ті, хто їх отримує, це мається на увазі працюючі люди і пенсіонери, бо анонсували, що їм так.
Вони не відчують це підняття зарплат.
Вони це не відчують, інфляція це з'їсть усе, і ми не отримаємо від цього позитивного ефекту. Ще один момент. Резерви, які є в державного бюджету, не використані сповна. Я приведу один конкретний приклад. Мені довелося аналізувати схвалений проект державного бюджету по Нацбанку. За 23 рік стояв план по Нацбанку 71 мільярд гривень перерахування частини прибутку Національного банку в держбюджет. Нацбанк перерахував в квітні, 28 квітня, 71,8 мільярда. Логічно закладати в державний бюджет цифру близьку там до 72, 75, можливо 80 мільярдів прибуток відрахування від Нацбанку. Але закладають 17,7 всього-навсього мільярд. Питання. Це Приховані доходи. Це хтось притримує цей ресурс, під що його притримують. Треба теж пояснювати, тому що такі моменти і такі перекоси в бюджетному плануванні – це ж не випадково. Це ж хтось чомусь планує. Те саме з мінімалкою. З 1 липня пропонувалось 8 тисяч. Це обговорювали. Потім замінили на 1 квітня. Чому? Теж є питання, на які, на жаль, прямих відповідей ми не бачимо. Але можна задумуватись, чому.
Ну, сподіваємося, що ці питання будуть піднімати принаймні хоча б народні депутати, коли вже будуть обговорювати ці бюджетні зміни. Але, знову-таки, мене ще не залишає питання, на які саме бюджетні витрати можуть, скоротити на місцях? Чи вистачить хоча б тим захищеним статтям? Тому що я пам'ятаю, як колись постійно кінець року закінчувався з дефіцитом бюджету і не вистачало навіть бюджетникам. З запропонованими змінами, чи не можемо опинитися в такій самій ситуації?
Ну, з тих консультацій з головами громад Чернігівщини ми постійно спілкуємось, особливо там з головами північної зони, з Корюківським міським головою, він і публічно це і в розмові озвучував, що лютий, березень можуть початись проблеми з виплатами. Інші голови громад про те саме говорили. Семенівка, так званий військовий ПДФО становив 40% дохідної частини бюджету. От питання, хто це, хтось в ручному режимі буде допомагати цим громадам, як будуть допомагати, через якісь механізми?
І за, скажімо, за які домовленості також не будемо.
Теж питання, бо буде лежати проєкт розпорядження, і ну, ми ж знаємо, що як це зазвичай відбувається, що можна додати, можна зняти. Ніколи ми не бачили, коли в області відбувались розподіли, я приводив приклад по додатковій дотації на освіту і медицину, коли відбувались ці розподіли, ніхто не розумів, по якому принципу це відбувається. Був написаний порядок використання цих коштів, але розподіли йшли так, як комусь подобається. Колись вони, в один рік вони йшли раз на рік, другий рік вони йшли поквартально, потім йшли там час від часу. Від чого це залежить? Та одному Господу Богу відомо.
Чи взагалі Асоціація міст України якісь рішення приймає з цим, тому що це ж пов'язано не тільки, ясно, що з Черніговом, це всі регіони задіяні. Якісь рішення, якісь кроки були вже?
Поясню. Бо дехто, не розуміючи, часто нас критикує, що ми там щось пишемо у соціальних мережах, доносимо позицію. Ну, по-перше, ми вже звикли до того, що ми є незручними для певних кіл, які хочуть продавити ту чи іншу позицію. І бажано тихенько, щоб ніхто не здогадався. Тому ми діємо чітко відповідно до закону про асоціації, Всеукраїнську асоціацію органів місцевого самоврядування.
Перед тим, як зафіксувати рішення асоціації, обов'язково проходить правління асоціації. От на останньому правлінні був присутній Андрій Богдан, Городнянський міський голова. Це один або два представники від кожної області збирається правління, вибудовує позицію. Потім позиція правління Асоціації міст 1 вересня на бюджетних слуханнях була донесена Міністерству фінансів. Відбулись консультації 1 вересня представників Міністерства фінансів в особі першого заступника і виконавчого директора Асоціації міст Слобожана і кількох міських голів, які фіксували ці проблеми, доносили їх, озвучували. Ці консультації відбулись. Є протокол засідання консультацій. Наша позиція зафіксована. Залишення 64% ПДФО, тобто на постійній основі передбачить 64, залишить військове ПДФО, компенсувати різницю в тарифі, якої не вистачає, передбачить 110 мільярдів освітньої субвенції і кошти на... Ніхто ж не говорить про ще одну проблему, про рішення уряду, за яким мають безкоштовно харчуватись діти в освітніх закладах.
Так, це також видатки, які додаються.
Це чітко по Конституції України сказано, що видатки, які спричинені рішеннями центральних органів виконавчої влади, мають компенсуватись державою. Нам знову розказують, що це невідомо як буде. Ну якщо у нас не виконується Конституція, ліквідуйте тоді цей пункт. Скажіть, що його не буде, що ми 300 голосами призупиняємо Конституцію в частині місцевих видатків. Бо в нас виходить так, що є з одного боку Конституція і бюджетний кодекс, а з іншого є чиєсь чи інше бажання. От я приведу один дуже красномовний приклад. Є ж ще один урядовий законопроект, який пропонує забрати військове ПДФО з 1 жовтня цього року. Тобто це взагалі зміна правил гри посеред бюджетного року.
Так, бюджет вже затверджений, вже виконується.
Це заборонено бюджетним кодексом України. Всі питання, які стосуються бюджету, мають прийматись, якщо це бюджет на наступний рік, то питання, які змінюють ресурсну базу бюджету, мають там до 1 липня розглядати.
В кінці попереднього.
Є відповідні норми законодавства. Хтось захотів з 1 жовтня. Давайте заберемо ПДФО з 1 жовтня. Ну що з 1 жовтня? Забирайте вже ось сьогодні з 18 вересня, там з 16:00 та і все. Прийміть рішення, що воно буде надходити в центральний бюджет. Якщо там так комусь дуже хочеться. Дуже прикро, що багато моментів, в тому числі і в фінансових відносинах центру з громадами, все вирішується якось не по букві закону, а через якісь певні доцільності. І це дуже насторожує, і це жодним чином не наближає нас до європейської сім'ї країн самоврядних, які реалізували децентралізацію, які мають успішне, сильне місцеве самоврядування, яке готове закривати частину проблем, в тому числі і сьогодні, коли нам треба чинити опір російському агресору.
Це, до речі, може вплинути на імідж держави, на імідж саме, якщо як держава, яка претендує вступити до Європейського Союзу.
Безумовно. Безумовно, тому що бачили статтю New York Times, Захід чітко розуміє, що місцеве самоврядування допомогло вистояти, Горизонтальні зв'язки, які існували між громадами, допомогли втримати ситуацію, і претензій до роботи муніципалітетів в частині сприяння руху опору ж не було. Були точкові випадки про неефективне використання кількома окремими радами коштів. Це тиражувалось, це поширювалось, масштабувалось, наганявся негатив, а потім говорили, що це погане місцеве самоврядування. Та подивіться, як держава використовує свої кошти, які там видатки плануються, які цифри. Тобто забрати у тих, хто освоює ресурс більш ефективно, і передати більш неефективним, і сподіватися, що ми отримаємо кращий результат, ну дуже мало ймовірно.
Дійсно, якщо брати, наприклад, нашу область, вони ніяким чином не проходили про Чернігів, наприклад, якісь інформації про якесь нецільове використання тих коштів.
Жодного резонансного випадку. Були спроби накрутити, зманіпулювати, купа фейкових телеграм-каналів і сайтів одноденок поширювали неправдиві інформації, які потім не знаходили жодного підтвердження, але системного якогось факту про те, що в Чернігівській області ті чи інші громади направляють великі суми коштів, потоки, там мова про 2, 3, 5 мільйонів, 10 і більше на якісь непріоритетні видатки. Ви не знаєте такого в інформаційному просторі.
Ні, я теж не чула.
От. Тобто виходить так, що якщо у нас на дорозі, на жаль, трапляються нещасні випадки ДТП, і люди гинуть, то давайте заборонимо автомобілі, давайте будемо ходити пішки. Тобто ми вирішуємо не проблему, ми не покращуємо регулювання, ми не створюємо розумний якийсь перерозподіл, ми просто віднімаємо у громади, забираємо це в центр, бо у центрі це видніше.
Ну, логіка десь така. Якщо говорити загалом про рішення Асоціації міст, ну, принаймні попередні рішення, чи підтримують їх представники всіх регіонів? Тому що, ну, зрозуміло, найбільш болюча ситуація буде в прикордонних і прифронтових регіонах, які постраждали, яким потрібні гроші на відновлення, гроші на те, щоб виплати робити тим, хто постраждав, зокрема населенню, яке втратило своє житло, які втратили, можливо, там якісь свої життєві потреби. І тепер чи ті ж самі потреби, ті ж самі, точніше, проблеми є в жителів тих регіонів, які, скажімо, живуть не в таких економічних ситуаціях. Тому що якщо ситуація економічна в регіоні, в місті, скажімо, більш-менш стабільна, то вони можуть погодитися на цей перерозподіл бюджетних коштів. Чи як ви вважаєте, вони також підтримають?
Ми бачимо сьогодні повну єдність у цьому питанні колег і зі сходу, з півдня, з заходу України, бо у нас єдина неподільна Україна. Ми, Асоціація міст виступає як майданчиком, щоб формувати єдиний голос місцевого самоврядування. У нас же на правлінні були і міські голови там і з Львова, і Франківська, і з Рівного. І вони теж говорили, що якраз цей ресурс У вигляді військового ПДФО допомагав їм швидше вирішувати запити і питання військових частин, тому що там теж є військові частини, вони теж відправляють своїх хлопців на фронт, у них теж є там купа запитів і купа потреб, і безумовно вони відчувають, що ми, я повторюся, але отримаємо ту саму ситуацію, коли буде звернення військової частини, оперативно нам допоможіть, а місцева рада матиме заблоковані рахунки, матиме заборгованість по заробітній платі, вона свої поточні видатки не зможе зробити. І дуже прикро, найбільше прикро, коли ти відчуваєш, що десь потрібна твоя допомога, як керманича там міста чи селища, а ти не можеш цього зробити через те, що в тебе поблоковані рахунки.
Відповідно, як на вашу думку, чи знаєте, можливо, ви ситуацію, як буде надалі будуть діяти органи місцевого самоврядування? Ну, у випадку, якщо це буде пройдені якісь уже там слухання в першому читанні або там комісійні почнуться, які будуть дії?
Я все-таки залишаюся оптимістом у цій ситуації. Сьогодні Асоціація міст співпрацює з багатьма нардепами. Ми даємо аналітику, ми пояснюємо ситуацію. Ми багато аналітичних матеріалів виклали, в тому числі і на дзеркалі тижня вже було багато наших статей, публікацій, діаграм. Ми сьогодні даємо всю відкриту інформацію, ми ні від кого не ховаємось. Наша діяльність абсолютно прозора, і ті цифри, які ми даємо, вони чітко прораховані, підтверджені. Мінфін їх не заперечує. Він не каже, що на нас не було жодного звинувачення, що десь Асоціація міст маніпулює даними чи видає їх неправдиві. Тобто ми ті цифри, якими ми володіємо, це наша зброя, наш інструмент і те правове поле, яке сьогодні є в країні, ми будемо намагатися апелювати до народних депутатів для того, щоб чи на етапі першого слухання, чи між першим і другим їм все-таки був конструктивний діалог, було раціональне спілкування і були прийняті виважені рішення, які б допомогли нам з одного боку не послабити, а навпаки посилити підтримку Збройних сил, а з іншого боку не призвели до згортання децентралізації і до управління бюджетами громад в ручному режимі з крісел обласних кабінетів. Це дуже небезпечно і це шлях в нікуди, це ми знову повернемося в 2014 рік. Повернемося до того, з чого ми починали.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за те, що ви розповіли про позицію саме місцевого самоврядування, Асоціації міст України. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні ми говорили саме про запропоновані зміни до бюджетного кодексу, які будуть обговорюватися народними депутатами. Сподіваємося, що коли вони дійдуть до обговорення, то вся ситуація буде вирішена саме так, щоб зберегти і інтереси місцевого самоврядування, а також вирішувати проблеми саме військових, так як було це до цього і буде продовжуватися.